Як поводиться чоловік, який зраджує? Зараз я дам вам 4 неочевидні ознаки, на які мало хто звертає увагу, але які можуть вказувати на те, що у нього з'явилося нове захоплення на стороні. Дивіться це відео до кінця, тому що остання ознака найпоказовіша. Отже, номер 1. Ваш чоловік раптово почав проводити дуже багато часу на роботі. Постійні затримки, зустрічі, відрядження. При цьому на його доході це ніяк не відображається. Можливо, справа зовсім не в роботі. Друга ознака. Ви почали його дратувати, він став багато злитися без причини, висувати претензії. Чоловік ніби намагається знайти у вас недоліки. Навіщо? Таким чином він несвідомо виправдовує у своїй голові зраду. Третя ознака. У вашого чоловіка з'явилися нові захоплення. Наприклад, він почав слухати іншу музику, цікавитися речами, на які раніше не звертав уваги. Таке поводження свідчить про те, що на нього хтось впливає зовні. І зовсім не факт, що це друг. І остання, найпоширеніша ознака: у ваших стосунках стає або дуже мало сексу, або навпаки занадто багато.